Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 28 жовтня. Друзі, я на центральному риночку у пані Тетяни. В неї такі чудові є продукти. Давайте подивимося, що вона нам зараз запропонує.
Доброго дня. Сьогодні можу вам запропонувати хіт осені. Це грибочки, опеньки, маслючки. Є свіжі, тільки з лісу. Такі вони чудові, такі ось маслючечки, такі бравенькі. Є опеньки. Дивіться, яка товста ножка. Отакі вони бравенькі. Є вже мариновані. Опеньки, маслючки. Ціна 40 гривень 100 грам. 40 гривень 100 грам і опеньки, і маслюки. Є півкілограмові відерця, є такі 300 грам, 200 грам, на вагу, на будь-який карманчик. І ось я вже зробила таку консервацію, це на зиму. Отакі ось маслюки. Ціна за маслюк, а не за юшку. Всі класні, такі плотненько. Є опенічки, отакі ось я намаринувала, я вже наконсервувала. І зробила такий от міксик. Опеньки, маслючки. Отака баночка стоїть 150 гривень. Квіточки, кабак. Шикарний, солодкий, червоний.
І наскільки оце такі?
На кашку. Оце 40 гривень кабачок такий. Ілі же на вагу, якщо не різаний, не чищений, то 35 гривень кілограм. Ціленький. Є і великі, там у мене, ну сьогодні трохи розібрали. Ну, як завжди, зеленушка.
Друзі, подивіться, яка чудова свіжесенька зеленушка.
Такі
У вас тут ще така на зупинці.
Кваснинки такі, ось голубчики по-корейськи, це я сама роблю. Баклажанчики по-корейськи і аджика сира з хроном. Квіточки, хризантеми. 50 гривень букетик. Любий букетик 50 гривень. Зараз вони якраз їм погода благоприятна для хризантемки. Ну, такі от чудові квітки.
Все, друзі, завітайте, будь ласка, на центральний ринок біля зупинки. Пані Тетяна торгує кожен божий день. Поки ось такі ось з пилу жару свіжесенькі грибочки, прийдіть, придбайте, із картопелькою можна затушити, посушити, консервовані можна придбати і порадувати свою родину ось такою осінньою смакотою. Все, до зустрічі!
До зустрічі, до побачення.